Знімати відео. Сьогодні буде получиться дуже круте відео. Дуже, можу сказати. І знаєте що? Ну як то можу сказати? Отам бджола. Знаєте, що це означає? Я буду втікати від бджолей. Бо. І сьогодні буде отаке. Не отаке. А отаке. Не отаке. А отаке. А. Не сьогодні получиться відео, але получиться відео. Можу сказати, що получиться. Наприклад. Нащо скільки землі збирав? Нащо я скільки землі збирав? Кап щасливо. Я не знаю, що я з тої землі все і зроблю, але хоч зроблю. Угу. Дивіться, які гарні кульбаби. Це хо, це не кульбаба, а це бурбаби. Це кульба. Це кульбаби, це бульбаби називається. Знаєте що? Що? Да, мені вже треба чуть-чуть стати добрим. Да. Ну, а лава. Піп. Ну, давай повищувати все, бо я бачу, що вже половинка. І маленько треба буде збирати сюди. Бачите, яке хвилько. Путь, путь, путь. Путь, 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 путь. Путь, путь, путь. Путь, путь, путь. Путь. Бла, путь. Путь. Бачите, як це хвилько робиться? Яка я дитина, а я не знаю, що таке бред. Хліб. Я не знаю, що таке хліб. Посадимо тут все. Все посадимо. Угу. Я за великий городик зробив, але нормально. <laughs> Дивіться, як я назбирав. Знаєте що, ми з того їсти не зробимо, бо ми з того робимо їсти. Да? Я всіх погодую.
Просто підходьте. Все. Робимо все. Хватить. Я думаю, їм. Ладно. Наприклад, зайти. Вти. Бо. То тут давай ми будемо хоч по чуть-чуть зверху вбивати, да? І через те у мене вже є просто Іра. Я в мене немає. Це прикол. Ми вб'ємо великих коров. Дам. Нахай маленькі. Вб'ємо великих. І в нас получиться. Угу. Упс. Я цю гру почав раніше грати. Віс. Я почав цю гру раніше грати, через те, то хтось має бути грех. Цікаво, що то має бути. Оце це треба викинути, бо я не знаю. Я його взяв. Ну, я його взяв і за креатив сильно. Креатив не креатив. У мене вийшло так креатив. Добре відео знімається все тільки без креативу. Добре, але креатив деколи допомагає. Ну от дві корови без заспавнив. Я дві корови заспавнив, море коров розробив і все. І вон три коровки, бо я всіх завалив. І отримав м'ясо. То будемо його палити. Це м'ясо. Да. Купу м'яса треба мати. І все. Отаке. Ще одне дерево виросло. Хто мені підкаже, я бачив, воно виросло, але воно якесь дивне. Бо цілий день дерево появляється нове.
Опа, бачите? Дві. Хто буде дві? Та скелетів буде побивати. О! О! Ба! Це там таке. Втікати. Смале. Если дилофане. Ясно. Хм. Уа, уа. А! Моби. Я спустився через те, не так легко має гратись гра. Занадто просто. Або. Фу. Фу. Слава Богу. Мій. Ну, Бога. Їм. І все. Це що? <laughs> Я з'їхаю. Ну, і тиковки не образиться. Я так думаю. Не образиться, звісно. Але все рівно. Нормально. Нормально вийшло. Саме відео. Да. Я гарно знімаю. Просто не з тими зомбаками. Скільки я. О! Дві палки, це вже прикольно. Хм. І в час покладемо, то ми повно землі. Бо я оце загублю. Оце, оце, оце. Тиридин! Я оце загублю, то буде дуже погано. Хто хоче носки? Не я. Ту-ту-ту-ту. We on it. Піп. Вау. Вау, вау, вау. Come on.
Ба. Бачиш, який скелет? А візьму з креатива меч. І хлом. Будь ласка, бо це не я не можу завалити. Хватить. Хватить. А, хватить. Ня, я буду атакувати всіх. Я спущуся. Всіх завалю. Три-три. Я просто не можу. На бронірованого скелета. Я його завалив, як ковбасу м'ясо. А я. А ну відійди. Ти. Збирай всі речі. І летимо звідси. Я вас всіх перевалю. Уа! Відьма! Атакують нас! Три-три! Ні. Ти ніколи не проходиш мені. А, в атаку. Добре. Вибачте, відео буде не знімете так сильно. Почекайте. Зараз погано бачу, погано бачу. Я викину ці всі речі. Вони мені не треба. Я перебився. Ну, це було з таким прям. О, о. Вибачте, креатив, але що я зроблю? Таке сталося. Ну, і все. Гра закінчилась. Пока!